Після зростання мінімальної зарплати перевізники почали більше платити до бюджету за кожного водія. Ще на початку року домовилися з містом, що шахраювати не будуть. Але цей бізнес стає невигідним, і дехто з підприємців готовий продати його першому охочому.
Було домовленість з заступником міського голови паном Васильчуком, що на кожну маршрутку ми оформляємо по два водія. Неважно, збитковий це маршрут чи прибутковий. Тому доходи від кращих маршрутів, і ми все це зробили. Це наповнення бюджету.
Перевізники обіцяли разом із прибутковими маршрутами опікуватися збитковими, але з деким місто вже розірвало договір через недостатню кількість автобусів на периферійних рейсах. І тепер на низці маршрутів нікому працювати.
Ми упродовж останнього півріччя розірвали договори з трьома перевізниками в цьому році і в листопаді-грудні також з трьома. Тобто 6 перевізників, а це 30 маршрутів.
Перевізники пояснюють, бракує водіїв. Зараз у кожного з них по декілька машин простоюють. Аби виправити ситуацію, просять збільшити вартість проїзду по місту з 3 до 4 гривень. Спершу хотіли 4,25, але сторгувалися.
Водії уїхали в Польщу, в Прибалтику у зв'язку з тим, що заробіток у Польщі і Прибалтиці набагато більше, ніж у нас. І на сьогоднішній день дуже багато маршруток стоїть без водіїв.
Нині проблемне питання розглядає міськвиконком.
Якщо ми зараз не погодимо, то ще маршрутів 10-15 зійде з рейсу. Я вам це гарантую, я це знаю. Більше так автобусів в місті купляти ніхто не буде. Так чи ні, хлопці? Да. Не будуть, бо нема вигоди, немає бізнесу.
Міський голова у всьому звинувачує уряд. Мовляв, багато років ніхто не компенсує підприємцям перевезення пільговиків.
Якби Кабінет міністрів України відшкодував пільгові перевезення, скажіть, перевізники, так чи ні? Проблеми в Україні не було взагалі. 60% ми возимо в тролейбусах безкоштовно, а вони там по 3-4. Вони готові возити.
Не всіх членів виконкому влаштовує здорожчання. Платити більші гроші за той самий сервіс вони не готові.
Вечором вже в 8 тепер годин немає. Раніше в 9 чи в 10 вона була чоловіки, тепер вже немає. У 8 годин вже немає ні одної маршрутки. Ми зараз робимо по 4, вас не буде вже в 7 годин вечора.
Стан маршруток такий, що хочеться їх обняти і плакати. Я їжджу, якщо їжджу, тільки на тролейбусах, бо там хоч можна більш-менш вільно стати. Маршрутка, це, як Скрябін сказав, собача будка, ви знаєте?
На початку місяця для обґрунтування тарифу експерти порахували кількість пасажирів. Антимонопольники наголосили, поки що він не може перевищувати 4 гривні. Однак дехто у підрахунках сумнівається.
Після запровадження єдиного квитка вартість підвищиться, щоб у вас не було навіть жодних ілюзій. Тому що після того, як буде єдиний квиток, буде все повністю легалізовано, податки, зарплати, все решта. Вартість буде об'єктивно вища. Краще поступово людей виводити на правильний об'єктивний рівень.
Зрештою, виконком після тривалих дебатів погоджує здорожчання проїзду. Рішення вступить в силу після публікації в комунальній газеті у наступний четвер. Пасажири цьому геть не радіють.
Яке може бути підняття, слухайте? Як тут так не можна вижити на ті копійки.
Я вважаю, що це воно геть не потрібне.
У людей немає так денег. Тут ще піднімають. В країні таке робиться і, ну, не знаю. Але тих теж треба розуміти, там може нема за що їм там обслуговувати.
Моя думка, ну, звичайно, негативна. Хто їздить на роботу кожен день, ну це взагалі невигідно.
Ну, маршрутники апелюють тим, що то їм зараз досить невигідно, і цей бізнес взагалі стає неприбутковим. Як ви думаєте? От?
Ну, з їхньої сторони це так, тобто вони праві, але для людей це так само, тобто, проблематично.
Перевізники ж обіцяють навести лад у своїх автобусах і хоча б трохи їх підремонтувати. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».